Щось мене лякає цей лист. Це цикламен. Але такого листя у мене ще не було. Подивіться, майже двадцять сантиметрів у діаметрі. А сюди вісімнадцять, майже двадцять також. Що це в нього за лист? Що це за монстр такий? Чи він готується загнутися? Гляньте, він такий дебелий. Але ні, тут лізуть іще. Я не знаю, у мене перше таке. Взагалі в мене цикламени, ну, скільки вони, три роки вже в мене. Цвітуть, потім е, трішечки сплять, ну, буквально неділю, дві, і все. А потім починають випускати знову. Але такого листя у мене ще не було. Ви що, жартуєте, двадцять сантиметрів?